Добрий день! Тема нашої виховної години – День партизанської слави. Щорічно, двадцять другого вересня, згідно з указом Президента України від тридцятого жовтня дві тисячі першого року, в Україні відзначається День партизанської слави. За загальним визнанням, Друга світова війна по праву називається всенародною. Безумовним підтвердженням цього є широкий розмах партизанського руху та героїзм патріотів-підпільників, які зробили свій неоціненний внесок у перемогу над фашизмом. З перших днів окупації гостро постало питання протидії намірам фашистського керівництва. Найбільш повно питанням дезорганізації тилу ворожих військ мав відповідати широкомасштабний партизанський рух. На фото ви бачите партизанський загон. Під час війни в тилу ворога діяло понад шість тисяч двісті партизанських загонів та підпільних груп, в яких воювало більше ніж одного мільйона осіб, представників усіх народів Радянського Союзу. З них на території України понад п'ятсот тисяч, шістдесят партизанських з'єднань, тисяча дев'ятсот дев'яносто три загони і диверсійно-розвідувальні групи. Тактика дій партизанських загонів. Це рельсова війна, розвідувальна діяльність, знищення живої сили противника. Ефективною формою партизанських дій були рейди у тилу противника, які відволікали великі сили гітлерівців, що було суттєвою допомогою військам. Найбільш результативні рейди здійснили формування відомих партизанських командирів Ковпака, Федорова, Сабурова.
Гітлерівський генерал Нойман в донесенні від двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот сорок другого року штаб групи армій «Південь» писав: «Діяльність партизан в усіх районах активізувалася. Вони добре озброєні. На відстані п'яти-семи кілометрів від залізниці партизани – господарі ситуації. За останні дні були здійснені вибухи залізничного шляху на очах у німецьких солдатів. І не дивлячись на те, що патрулі проходять один за одним кожні вісімнадцять хвилин, вони встигають закладати міни під рейки. Про кількість добутої партизанами розвідувальної інформації вказують такі дані. Якщо у тисяча дев'ятсот сорок другому році Український штаб партизанського руху отримав від партизанських з'єднань і загонів сто шістдесят п'ять донесень, то вже у тисяча дев'ятсот сорок третьому кількість донесень збільшилась у понад сім разів. Ці обсяги надходження інформації не зменшувались протягом усієї війни. За мужність і героїзм, проявлений у боротьбі з ворогом, двісті тисяч партизан і підлітків нагороджено орденами та медалями. двісті двадцять три з них отримали звання Героя Радянського Союзу. Партизанський рух в наш час. Український партизанський рух під час російсько-української війни – це рух опору на тимчасово окупованих територіях України, що виник внаслідок збройної агресії Р Ф. Під час російського вторгнення в Україну у дві тисячі двадцять другому році Російська Федерація окупувала частини території України. Частини Донецької та Луганської областей, а також уся Автономна Республіка Крим вже перебували під російською окупацією з дві тисячі чотирнадцятого року. Партизанські загони почали створюватися у дві тисячі чотирнадцятому році та почали активно поширюватися після дві тисячі двадцять другого року. Партизани ведуть збройний спротив, спротив на територіях та у містах, окупованих Росією.
двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять першого року президент Зеленський вніс до ВЕРУ законопроєкт про основи національного спротиву. двадцять дев'ятого червня депутати ухвалили його. У законопроєкті було закріплено термін «рух опору». Рух опору – це невід'ємна складова оборони України, яка є системою воєнних, інформаційних і спеціальних загонів, організація, планування, підготовка і підтримка яких здійснюється з метою відновлення державного суверенітету і територіальної цілісності під час відсічі збройної агресії проти України. Дякую за увагу. Бажаю вам гарного настрою.